Доброго дня, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Погляньте, хто до нас сьогодні завітав. Це ведмедик, давайте з ним привітаємось. Але щось ведмедик наш сумний і не хоче розмовляти. Як ви гадаєте, що з ним трапилось? У ведмедика болять зубки. Але чому? Давайте дізнаємось. Ведмедик товстун у своєму ліску за літо з'їдав десять бочок медку. Та стали в ласунчика зуби боліть. Реве наш ведмедик, ночами не спить, не всидить на місці, не їсть і не п'є. Тут з дерева дятел пораду дає. Щоб зуби боліти перестали у тебе, щодня полоскать шавлією їх треба. Одужав ведмедик, для хворих зубів в городі своїм шавлію посадив. Давайте, дітки, пригадаємо, що трапилось із ведмедиком. Скільки він за літо з'їдав бочок меду. Ведмедик товстун у своєму ліску за літо з'їдав десять бочок медку. Що заболіло у ведмедика? Так, зубки. А хто дав йому пораду? Дятел. Чим треба полоскати зуби? Шавлією. Де посадив шавлію ведмедик? Правильно, у себе на городі. А як треба доглядати за зубами дітям удома? Зубки потрібно полоскати після кожного прийому їжі. Не забувайте їх чистити вранці та ввечері. А зараз, малята, пограємо з вами в загадки. Приготуйте свої гарненькі вушка та уважно слухайте. Перша загадка. Промивши оченята, вушка, губи, дуже важливо почистити. Правильно, це зубки. Друга загадка. Чищу зубки кожен день дуже добре й швидко. Мені в цьому допоможе моя зубна. Так, це щітка, молодці. І остання загадка. Візьму свою зубну щітку, на щетину слід покласти кольорову і духмяну, смачну зубну.
Правильно, малята, це зубна паста. А зараз відпочинемо та, щоб бути ще здоровішими, виконаємо фізкульт-хвилинку разом з моєю помічницею Вікторією.
Щоб ніколи не хворіти, треба вправи нам робити. Із-за столів швиденько встали, спинки гарно розрівняли, на носочки піднялись і до сонця потяглись. Руки разом опустили і швидесенько присіли. Потім встали, руки в боки, всі красиво робимо кроки. Назад, вперед, прогнулись добре, не будемо мати ми хвороби.
І на завершення нашого заняття пограємо в гру «Добре чи погано для здоров'я дітей». Для цієї гри вам знадобляться цеглинки Лего зеленого та червоного кольорів. Якщо ситуація, яка з'являється на екрані, добре впливає на наше здоров'я, то показуємо зелену цеглинку. А якщо навпаки погано, то показуємо червону цеглинку. Чистити зубки – це добре чи погано для нашого здоров'я? Так, звичайно, добре. Показуємо зелену цеглинку. Гратися на прогулянці палицею, камінням та склом – це добре чи погано? Звичайно, що погано, тому показуємо червону цеглинку. А зараз, дітки, на наступних слайдах спробуйте самостійно визначити, ситуація добра чи погана для здоров'я дитини. Сподіваюсь, малята, ви добре засвоїли, що потрібно робити для того, щоб зубки не боліли. Розкажіть мені, чи ви чистите зубки вранці та ввечері? І чи полощите ротик після кожного прийому їжі? Буду чекати на ваші відповіді. До нових зустрічей, бережіть себе!